Тоді я цим займусь, бережіть себе. Так, окей. Ту-ту-ту-ту. Блін, можна відключити його? У мене щас голова репне. Так, все, ми проснулися, дочекатися наступного дня. Ну, дочекатися наступного дня мене чогось до сих пор висить. Може, треба ще наступного дня? Або, може, дня іменно надо. Зараз утро, надо дня, може, подождать. Окей, тоді давай ем, оцю глава два, той, хто вижив, встановити пастку для кроликів. Ага, а ще б знайти його, пастки ці. Полювання, навірно. Ага, ні, ніфіга. Ладно, пізніше. Зараз ось дерев'яний спис нам треба зробити. Е, кам'яний ніж. Так, кам'яний ніж, нам треба два камня. Камінь у нас є отам. Так що зараз підемо. А, тут, тут його повно. Все, собрали і де воно? Кам'яний ніж. Так, вполювати на дику тварину, встановити пастку. Блін, а як пастку цю встановити? А, ось сю, тю. Воно в меблях та прикрасах. Пастка для криліків. Окей. Давай десь, я не знаю, поставимо десь отут. Оп, все, встановити пастку ми встановили. Вижити протягом сезону це довго чи взагалі, чи, чи ні? Ех, полювати на дику тварину нам ще треба, так що зараз йдемо, наверно, в поход в ліс. Так, виявлене місце тварин кролик. А от мені ще його б знайти, кролика того. О, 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 бачу, бачу. Блін, стоять, тихо. Ой, блін, так неприятно. Ну, таке виживання, так що я дуже сильно вибачаюсь. Так, у нас є м'ясо. Ну, якщо це ігра про виживання, то його треба пожарити. Сушене м'ясо. А в мене воно було, оказується. Ну, давай зараз пожерем. А, так в мене його ніхера собі, м'ясо цього. А воно, наверно, з часом. Воно, наверно, з часом сохне. Хоча воно якби гнить вроді должно. Ну, ладно. Це, я думаю, ми розберемося чи з цим. Так, клітка ця що тут стоїть? Наверно, треба було аж туди його односити, цю пастку. Хай стоїть. Все одно ми виповнили, можна сказати, завдання. О, котел. Щось ми можемо зараз супи, каші. <laughs> Даже так, інше. А я взагалі нічого зараз готувати не можу. А, клас. А, ось все, можемо просто на дрючку зараз пожарити, та й все. Ну зараз воно не треба, підожди. У нас, е, у нас же ж є в інвентарі, е, як, стан, типа, сто процентів, навірно. Це воно, мабуть, і є. А і каша в нас, у нас, коротше, жратви ще ого, тю. А я тю, тю. Так тоді нормально. Вижити протягом сезону, і мені треба ще дочекатися наступного дня. Тобто, ну, що, мені нічого не треба, виходить, робити. Ждать просто, доловить, плювать, доловить. А, ось скриня, кстати, можемо зараз сюди ресурси всякі накидати. Ну окей, що, нам треба просто зараз подождати, думаю. Ждать наступного сезону, чи що, я не, не, не вдупляю до кінця.
А, ось о. Сон наступний день, наступний сезон. Тобто ми можемо спати до наступного сезону, по суті. Блін, ну написано, що біля багаття ми можемо перемотати время. Ну я тут не бачу нічого. Кам'яне багаття. Чи може ще одну надо, я не знаю. Ну, все багаття. Просте багаття. Ну, ми можемо все рядом, наприклад, розложити багаття це. Ну давай розложимо. Все, запалити багаття. Спать. А, недоступно? Короче, ясно. А що нам робить? Просто виживати, да і все. Може сходити до Юнігоста цього зараз попробувати побалакати з ним. Ну це тут, звісно, щось таке, ну, странне чуть-чуть. Ти хто? Алвін. А, це тут ось ще знаки оклику, наверно, дополнительні завдання. Так давай візьмемо, що. Чим я можу вам допомогти? Здравствуйте, мене звуть Расімір. Здравствуйте, мене звуть Алвін. Я не впізнаю вас, ви тут новенький? Я приїхав сюди з півдня, я шукаю нове місце для себе, де я можу почати нове життя. Тоді удачі вам. А що стосується мене, я фермер, моя робота обробляти поля. Фактично я роблю одну і ту ж роботу кожен день, рік за роком. Чи не набридає вся ця рутина згодом? На вашому місці я б помер від одноманітності. Звичайно, це мене втомлює. Як довго ви можете робити одне й те ж в своєму житті знову і знову? Але моїй родині потрібна моя допомога, і я з усіх сил намагаюся її забезпечити. Я не хотів вас образити, вибачте. Вам не потрібно вибачатися. Я останнім часом трохи роздратований і запальний. Є делікатне питання, яке не дозволяє мені зосередитися на роботі. Що це за Алвін? Можливо, я б ти чимось допомогти? Це може здатися дріб'язковим, але я дуже втомився від конфлікту моєї матері з Ярогневою. Її син Далебор не залишить мою сестру Ольгу в спокої. Я так розумію, для нього це просто гра. Зрештою, коли я був в його віці, я грав з Добромирою, його старшою сестрою. Я прокинувся лицарем, озброєним палицею замість меча, але все одно мені вдалося захистити її честь. Як і будь-який лицар, це по-своєму чарівно. У будь-якому випадку давайте спустимося на землю. Я думаю, йому потрібно щось, що займе його і змусить його триматися подалі від моєї сестри. Щоб ви знову могли працювати з ясним розумом, а? Було б дійсно добре. Я подивлюся, що я зможу зробити. Новий квест. Історія Алвіна Вайн. Тільки вона щось справа там не отображається. Це треба віддільно прям його дивитися. Пф, оце капець, диви. Капець тут деревень цих. Ого. Коротше, ігра буде, напевно, довгою. Ну, оці завдання второстепенні, вони прям щось прям чересчур задниці. Це, напевно, такі второстепенні случайні завдання, які на любому проміжку вообще кампанії чи сюжету будуть появлятися. Це нам, я думаю, пізніше відкриється потім уже оці переходи на другі деревні і тому подобне. Так що це, напевно, потім уже. Ну, у нас, типа, даже по карті ось все. Воно ж тут відображається все. Два знака оклику, завдання. Ну да. І ось все завдання. А у нас то нема нічого так.
То. А ось ще історія Добронєги. Це тут, коротше, вибирати ж треба, блін. Завдання ці. Сюж... А, це ще й сюжетні взагалі квести. Окей. Давай історія Добронєги спочатку. Де вона там далеко? Що це мені треба? Дізнайтеся, що не так з доставкою жита. Воу. А, і нам, кстати, пить скоро захочеться. Мабуть, зараз підемо. А, тут ми можемо попити? Блін, тут тільки красти. Побігли до річки, щас похлюбаємо води. Головне, щоб діарея не напала. Все, посірбали. Йдемо тепер розбиратися. Чо жито не йде, я не поняв. Ось все. Привіт, я Рогнева, мене прислала Добронєга. Для чого? Я чув, що ви та, хто поставляє жито в таверну, вірно? І що? Вибачте, зараз не найкращий момент. Вибачте, я не хотіла здатися грубою, я вирішую особисту проблему. Я не хочу втручатися, просто хотів запитати про ситуацію з житом. На жаль, цього разу ми не зможемо доставити жито. Весь посів хворий і практично непридатний. Наче проблем не вистачало, але не хвилюйтеся, я замовила доставку жита з Рольні. Насправді вона мала бути тут учора, не знаю, що сталося. Нодар зазвичай дуже швидкий, можливо, ви могли б піти до нього та перевірити, чи все гаразд. Тоді я цим займусь, бережіть себе. Так, окей. Ту-ту-ту-ту. Блін, можна відключити його? У мене щас голова репне оцієї. Нема тут такого. Коротше, прийдеться нам таке слухати. Ого, півтора кілометра газувати. Давай тоді історія Альвіна зараз подивимося. Оце що, занять когось треба. Зараз однесем паличку йому. Е, це малий цей, походу.
Добрий день.
Доброго дня, ви Далебор, вірно?
Так.
Ви виглядаєте дуже сильним для свого віку. Ви коли-небудь думали про те, щоб стати лицарем?
Це моя віра, ви лицар?
Ні, але я знаю про них досить багато. Чи знаєте ви, що багато хто з них почали вчитися боротися дерев'яним мечем вже в вашому віці?
Як я можу отримати такий меч, де лицар?
Так же вийшло, що він у мене з собою, і я можу віддати його вам, тому що ви явно гідні цього.
Для мене велика честь.
Це може здатися майже непомітним, але це, безумовно, відмінна тренувальна зброя для такого чистолюбого, чистолюбного лицаря, як ви.
Це трохи змахує на звичайну палицю.
Щоб здивувати своїх супротивників, а чи знаєте ви, чим ще лицарі займаються, крім битв?
Вони катаються на конях?
Це також, але більш за все вони захищають жінок і дітей від небезпеки і стежать за тим, щоб їм не було завдано шкоди.
Правда, схоже, багато роботи.
Так, це найголовніший принцип лицарства.
Все в порядку. Дякую за меч, де лицар. Тепер я буду захищати нужденних.
Завжди, будь ласка, молодий майстер. Завжди, будь ласка. Ту-ту-ту! Що, все? Це типа конець місії? А, ні, ніфіга. Поговорити з Альвін тепер, де він? Куди він уже здрис? А, це ж він, це ж він хвермер, навірно ж на хвермі десь. А, ми можемо купити тисячу п'ятсот гуся. Привіт, роботяга. Доброго дня, я вирішив вашу проблему з Далебором. Так, я бачив, як він бігав по селу з палицею. У вас повинен бути дивовижний дар переконання.
Цей молодий чоловік нікого не слухає. Ви дали мені ідею з цією палицею і розповіддю про лицаря. До речі, цей хліб я отримав від Добромири як вибачення за поведінку її брата. Але я думаю, ви це заслужили. Ось візьміть. Дякую. Без проблем. Це найвишуканіший хліб, який ви коли-небудь їли. Дружина нашого каштеляна готує його в місцевій таверні. О, ви часом не знаєте головну людину Юнігоста, добре? Ні, не зовсім. Я проводжу більшу частину часу на полі, і наші шляхи перетинаються тільки тоді, коли приходить час платити податки. Добре, до зустрічі. Фух. Історія Алвина. А, ну все, це чекати наступне літо. <laughs> Прикольно. Так, і осталося в нас... А хто і хто вижив? Вижити протягом сезону, це ясно. Поговорити з Надар. Ага, півтора км газувати, поговорити. Це ось, навірно, воно, ні? Чи куди це йти? Так що, прийдеться, навірно, сходити в поход. Блін, з моєю дихалкою це я, навірно, довго буду бігти. Так, а ми можемо, в принципі, зараз ще й пожрати, бо я щось таке трошки хочу хавати. Ну тут, походу, жратва, типа, не портиться, я так поняв. Каша, м'ясо, типа, сто процентів. Ну все, кашу давай захаваємо. Все, жито каша. Так, спис на готові, лучше держать, бо мало ли, що я тут фігня яка. О, ягоди. А, вони ж, блін, зелені. На що вони мені треба? О, лисиця воно. Настояще. Ось якийсь, що це таке? Посум якийсь. Що це таке? Гей, прикольно. Да, тут таке прям живий ліс такий. Головне, щоб зараз мені якийсь вовчок або ведмедик півсраки не одгриз. Фух, а бігти то немало. Та що робить, все одно нам треба коротати время просто-напросто. Бо там воно два завдання, наступний сезон дождаться, там наступний день дождаться. Появлене місце для риболовлі, тут ще є риболовля. Щуку можна ловити. Та я думаю, жратвою ми прям дуже сильно займатися не будемо. Ну, мене і так, в принципі, більш-менш хватає всього. Ну, це наоборот хорошо, тому що симулятор, як, симулятор знаходження жратви постійно, ну, таке теж не алло. Таке, типу, захотіли якимось е, способом собі жратву добуть, тут способів багато добули, да і все. Запас в карман заклали, похавали, да й не морочим голову неділю там, допустим, ігрового часу. Чи скільки там? Ну, судячи з оцієї фігні, оце, як воно, технологія, знання, ось, тут ого, походу, ще нам учить і учить, як тут все та до чого. Ну, тим не менш, поки цікаво. Яструб. Хух, я вже заколупався. Вроді я в натурі в житті оце щас біжу. Ну, осталось триста метрів, вже не так і багато. Ой-ой-ой, виявлене місце вовк, а оце вже мені не нравиться. Лучше щас, наверно, ми на дорожку краще вийдемо. Ну, хух. Ну, наче не побачили ніяких вовків і на цьому спасибо. Да, це ми тупо прибігли в друге село. Блін, підожди. О- Оцей пост тут стоїть. Візник.
Hail, friend.
Хтось я міг оце просто зараз заплатить бабки і так, а підожди. А, ні, це таки правильно, що я прийшов просто. Блін, і тут завдань теж ж повно. Ну та будем що, завдання виповняти, а що робити? Просто ждать, ну, просто ждать і все, теж якби не варіант. Так що зараз будемо ходити по селам. Здрасте, я тут вломлюся до вашої хати. На дар. Та пусти мене. Привіт. Вітаю, чим я можу вам допомогти? Мене попросили перевірити завезення жита, яке повинно було бути доставлене з з Гостовію. Є якісь затримки? Так, він ще навіть Гостовію не доїхав. Це тривожно. Що трапилось? Я відправив одного із своїх працівників з посилкою вчора. Він уже мав би повернутися сюди. Раніше жодних проблем з цим маршрутом не було. Мабуть, щось пішло не так. Я вже тепер залучений в цю ситуацію, так що можу піти і спробувати знайти його. Я їхав сюди з Гостовії, але, можливо, я розминувся з ним десь по дорозі. Ви це зробите? Я дуже люб'язно з вашого боку. Е, сподіваюся, з ним все в порядку. Тоді не будемо втрачати час. Не, ну тут ось ось ось. Новий квест, історія Доброняги два. Привіт. Ну це, походу, случайні завдання, не, не ці второстепенні, коротше. Ану, ану, вони там якось вроді намальовані, підожди. Все, побочні квести і виклики. Це, мабуть, побочні вже квести будуть у цього, якщо я братиму. І тут, і тут не один він, ось сьо. Ану, давай. Ех, чим я можу вам допомогти? Я міг би скористатися вашою допомогою. Я літня людина, яка не вміє самостійно виготовляти інструменти. Не могли б ви принести мені сокиру? Я не забуду вас за це нагородити. Новий квест, нова сокира. Ну це ж, виходить, ну да, побочний квест. Кам'яна сокира один. Тю, та без проблем, тю. А де вона там кам'яна сокира? Ця надо десять паличок і два камні. Тю, та окей, таке. Підожди, давай зараз заразом ще й в оцієї кобили щас спитаємо, що їй надо. Чи можу я вам чимось допомогти? Я закінчила. Цього року врожайність була жахливою. У мене не вистачає ні врожаю, ні грошей, щоб сплатити податки. Король неодмінно прийде по мою голову. Знаєте, я можу спробувати вам допомогти. Ви дійсно зробите це? Попереджаю, це пристойна сума. А те я бабки візьму, чуєш? Все добре, я допоможу. Дякую, закінчити діалог. Знайти дружину – це перший крок до виживання вашої династії. Ваша майбутня дружина переїде в ваш будинок і буде допомагати вам в різних справах. Одного разу вона може дати вам спадкоємця, але нічого не надається легко. <laughs> Спочатку вам потрібно буде завоювати її серце. А скільки їй, підожди? п'ятдесят вісім монет треба. Ну давай зробимо сокиру, блін. Мало ли там чувак мені п'ять копійок хоча б якийсь дасть. Так, мені треба два камня і десять паличок. А ось тут ось дрючків цей хай Бог милує. Так що це нормально. Все. Ремесло, кам'яна сокира. А тепер газуємо до цього хлопака. Де він там? Оце ти? Да, во. Ось сокира, яка вам була потрібна. Величезне спасибі, я знаю кілька ремісничих рецептів, що збереглися з днів моєї молодості. Я покажу їх вам. Спасибо. А бабки?
Greetings, stranger.
Whatever you need, I've got it.
А можу я продати тобі, чуєш щось? Ціна, да, ціна тут, звісно, бомбова. Рулет з вівса п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять їжа, сушене м'ясо. Нам надо десять е, копійок. Овсяний ель. О, хутро. Чо, а чо таке дешеве хутро? Коржик, колода. Ой, не знаю. Е, нам надо десять, десять гривень, короче. А що ми можемо продати? Давай, наверно, рулет з вівса, п'ятдесят п'ять їжа, коржик сорок п'ять. Давай коржик продамо, наверно. Все. І тепер треба оту падригу знайти. А де оце ти, ні? Ні.
Have a good day.
А де вона? Підожди. Куди вона здрисла вже? А, воно, привет. Ось гроші візьміть, я сподіваюся, це допоможе вам стати на ноги. Дякую. Я не можу висловити, наскільки сильно я вдячний. Без проблем, бережіть себе. Ну та і все. Тут, я, по-моєму, завдання всі я виповнив вже. А, ну да, ого, це виходить вже, ну так нефігово, я, коротше, пробігся. Ну тепер ще й бігти обратно надо. Тоже якби не прикольно трошки. Ось все, ще знайдіть кур'єра на шлях до Гостовії. Це у нас завдання. Ну ось, а, ось все, навірно, оце, оцей кружок, це десь там, навірно, він. Цей поцик. Блін, а я б оце поспав, блін, бо вже якби темніє. А можна тут у вас подождати чи не можна? Чи будемо щас ночі? Блін. Я просто надіюсь, що ночі зараз на мене не налетить якась херня. Ну ладно, побігли. Це ж вовчки можуть бути, кстати. І воно якось п'ятсот метрів. п'ятсот метрів не так і багато. Так, ідемо правильно, все, нам просто зараз по прямій. Блін, це ж ми зараз квест, ну, знайдемо цього торговця, це, походу, ще й обратно, потім бігти треба буде. Да, фіговенько. Блін, я, кстати, списом же ж почти й не пользуюся, а чому він такий вже угашений? Я одного кроля загасив ним. Так, ми на місці, от тільки не до кінця на місці, підожди. А, ну ми в зону оцю зайшли. Десь в цій зоні. Должен бути якийсь возик, я так понимаю. Так, давай щас води поп'ємо. Так, поп'ємо води і пожрем. Де воно там? Срулет з вівса. Все. І тепер треба шукати, де ж, де той возик. Блін, тут зона якби така нефігова. Мені кажеться, щось надовго це розтягнеться. А ось сьо, походу, ні? Шкіра. Заберем. Кам'яний ніж теж. Ну, ось возик, навірно, він. Так тільки нічого так то і, ну, і нема. Кур'єра ми не знайшли. Чи це його, може, кудись ута- утягнули кудись. О, блін. Ніч, мабуть, не саме краще время я вибрав. О, підожди, ось сьо. Якісь палатки. Ну тут теж нічого. М-м, нема нічого. Ну, шкіри ми заберемо, пожалуй. Мідний ніж, хутро. На продажу пойдет. О, залізна сокира ще. Сюди. Блін, і де той кур'єр? Не бачу нічого. А менше ж факел не безконечний. Фух.
О, що це таке? Наконець-то, боже, говорити. Допоможіть, будь ласка, я важко поранений. Чорт забирай, ви і правда спливаєте кров'ю. На мене напали. <coughs> Не впевнений, що виживу. Ви робітник Надара, чи не так? Той, хто повинен був доставити жито в Гостовію. Вірно, ось візьміть посилку, якщо хочете. Будь ласка, покличте допомогу. Візьміть це, це повинно трохи допомогти з болем. Подорожник широколистий. Дякую вам, мандрівник. Я вже в дорозі, постарайтеся зберігати натиск на рані. Капець, тепер обратно бігти. Да, це, звісно, якийсь прикол. Я надіюсь, на мене не нападе ніхто. Фух, все, добігаємо. Той, навірно, спить. Відкриваємо. Нодар. Вітаю, я з приводу доставки жита. Так, я знайшов вашого пораненого на дорозі. На нього напали, йому потрібна допомога. О боже, я повинен відправити кого-небудь як можна швидше. Я дав йому ліки, він зможе вижити. Подорожник. Ото ліки, звісно. Величезне дякую за допомогу. Візьмете на себе доставку жита. Я не знаю, коли я... Звичайно, не турбуйтеся про це. Ви просто супер. Ось кілька монет за вашу допомогу. Ну, бабло я візьму. Спасибі, до побачення. триста монет. Пф, скромнічать я не буду. Так, ем, тепер мені треба ящик жита доставити. Він у мене в інвентарі вже, я так поняв, да? Да, да, ящик жита. І тепер нам... І тепер нам бігти. Ну, тепер нам бігти в, в задницю. Взагалі, ми можемо, кстати, побігти ось в Бараніка, чи як воно там правильно називається. Коротше, в це село, там завдання ось видно, бачу, якісь є. А, та й ось є, ого. А туди пертися дуже сильно довго. А ну, спитаємо повозчика, наприклад, до Бараніки, скільки буде стоїть? триста тридцять. Е, та блін, таке, що то не сильно. Чи може все-таки поїдемо? Я не знаю, а що робить просто? Або пішком уже підемо. Спасибо. Коротше, підемо, наверно, пішком. Заразом, наверно, поки дойдемо, вже і посвітає. Так що просто зараз отак побіжимо в Бараніку, а потім якраз почти що по дорозі в Остовію. Окей, побігли.